Ну що ж, от і пройшов UFC 319, який подарував нам багато яскравих фінішів, два нокаути року та зраду. Багато-багато зради. Так, я знаю, що на момент перегляду цього відео ви вже все знаєте, Чімаєв став новим чемпіоном, його Кент теж переміг. Але давайте пройдемось по порядку, що ж там взагалі було на тому UFC 319. Вперше за довгий час ми побачили один з найкращих кардів, де в мейн-івенті Камшот Чімаєв зустрівся з африканцем Дрікусом Дюплесі за статус чемпіона у мідлвейті. Також відбувся дебют нової дутої зірки з Чечні Сусуркаєва і, звісно, фінали The Ultimate Fighter. Щоправда, на жаль, останній поєдинок у вазі до 77 кг у рамках нового сезону шоу скасували за день до турніру. У ньому мав брати участь наш козак Даніель Донченко, про якого ми вже робили відео на нашому каналі, але його суперник злетів, тож бій перенесли на UFC ночі, який відбудеться рівно через місяць. А якщо ви хочете зробити ставку на цей та інші бої UFC, це можна зробити у нашого постійного партнеру betking. Найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка. А за промокодом RMMA, який я залишив в описі, ви також можете отримати бездепозитний бонус у розмірі 500 гривень на свій рахунок. Посилання залишу в описі. На зв'язку Radical MMA. Поїхали розбиратись, що ж там сьогодні такого відбулось на цьому номерному турнірі. Турнір же розпочався з фінального поєдинку The Ultimate Fighter у найлегшій вазі, де непереможений представник Казахстану зустрівся з американцем Джозефом Моралісом. Бійці без розвідки одразу пішли в розміну та активно рухались на ногах. Ідріс не соромився викидати удари з розвороту, проте американець все блокував. У другому раунді Джозеф продовжив свій пресинг та навіть пробив казаха ударом в корпус. Відступаючи, Ідірі скинув бекфіст, але зловив праву назустріч та впав у нокдаун. Джозеф у партері швидко знайшов трикутник та задушив казаха, наніс йому першу поразку та забрав чемпіонство TUF. Сьогодні Казахстан не Алга. У другому поєдинку карду октагон розділили дві бразильянки Діоне Барбоза та Карін Сільва, яка представляє команду бойових ботаників, але давайте чесно, я впевнений, вам абсолютно поїбати на них. Якщо ні, то перший раунд забрала Барбоза, два других Сілва, близький жіночий бій, нічого цікавого. Ранні преліми закривали Едсон Барбоза та Дракар Клозе. Бразилець Барбоза є справжнім олдом та має за спиною понад 15 років виступів у найкращій лізі світу та статус одного з найнебезпечніших нокаутерів в історії організації, але це все було давно. Зараз бразильцю вже майже 40, та йому достатньо важко конкурувати з молодими бійцями. Але штука у тому, що Дракар Клозе також не молодий, йому 37, і він теж вже знаходиться у статусі гейткіпера. Бій, до речі, видався достатньо близьким, хоча Барбоза в першому раунді добре перестрілював, класно кидав лоу-кіки, удари по корпусу та навіть заряджав оверхенди. Клозе вирішив бій завафлити та почав тиснути Барбозу до сітки. Але, як ми знаємо, хто тисне Барбозу до сітки та переводить в партер, той завжди його перемагає. Тож таким чином Клозе і переміг. Хоча він і в стійці там непогано накидав. Мені здалося, що Барбоза був краще, в нього класно залітали вертухи в корпус.
Але судді віддали 2-1 Дракару Клозе, тож нам залишається з цим тільки жити далі, тож що ж поробиш. Преліми же у нас відкривав Чейз Хупер або Том Холланд, кому як більше подобається, який набрав хід з 5 перемог поспіль, та Олександр Ернандес, боєць, що на початку кар'єри подавав великі надії як потенційна зірка дивізіону, проте потім Сіроне набив йому їбальник хайкіком, та після цього Ернандес скатився. Але зараз начебто він трошки подорослішав, набрався скілу та намагається знову піднятися на вершину. Чейз Хупер намагався контролювати дистанцію ударами ніг, тоді як Олександр раз за разом знаходив моменти для потужних панчів правою. Хупер, як і очікувалось, шукав переведення в партер, але з кожною секундою його спроби зблизитись ставали все більш передбачуваними. За 2 секунди до кінця раунду Хернандес виконав ту саму праву назустріч і відправив Чейза у глухий нокаут. Охренительний виступ. Я на той момент думав, що це буде нокаут вечора та бонус, але почекайте, ми до цього ще повернемось, є кому тут віддати бонус набагато більш доцільніше. Колишня претендентка на пояс Джесіка Андраде та Лупіта Гудінес наступними вийшли в октагон, ставши останніми жінками на турнірі, і слава Богу. Класично бразильянка йшла вперед, однак постійно натикалась на зустрічні атаки від більш швидкої та технічної суперниці. І приблизно так і пройшов би весь бій, але щось вселилось у Джесіку Андраде в третьому раунді, якийсь Робі Лоулер, або я не знаю навіть хто, і вона вирішила тупо рубитись як сумасшедша, як абсолютно поїхавша. Мені це сподобалось, всім це сподобалось, вона закатила класний третій раунд, шалену зарубу, абсолютно дивитись було одне задоволення. Але, на жаль, вона все-таки програла рішенням суддів. Джеральд Міршарт намагався реабілітувати свою кар'єру в поєдинку з потужним поляком Міхалом Олексійчуком. Натомість він намагався декілька разів перевести, переводи були максимально очевидними, та по ітогу Михайло Олексійчук просто розчехлив свою ліву потужну польську міць та відправив Міршарта у глухий нокаут. Преліми закривав новоспечений псевдочеченець Байсангур Сусуркаєв, який 4 дні тому переміг на Dana White Contender Series і на короткому повідомленні вписався у бій проти Еріка Нолана. Сусуркаєв одразу пішов уперед, непогано дістаючи опонента протягом раунду, проте щоразу натрапляв на зустрічні атаки Нолана, які були дуже потужними. І перед гонгом Дондонець нарвався на контратаку та опинився притиснутим до сітки та у стані гроги. І якби ж то було ще 20 секунд зверху, то можливо він би полетів на концерт до Кобзона, але, на жаль, часу не вистачило. А у другому раунді Байсангур зміг травмувати коліно супернику, провів тейкдаун і після нетривалого граунд-н-паунду забрав спину суперника звідки і закрив задушливий прийом. Але я впевнений, що він не потягне нікого 115, тож русні зарано радіти.
І, на жаль, для Камшота Чимаєва та для всіх нормальних людей, Сусуркаєв побив новий рекорд, здобувши дві перемоги за найкоротший проміжок часу в сучасній історії UFC, а саме 4 дні. Main card відкривали наші улюблені домовята на антресолях, а саме мухачі, один з найпопулярніших бійців в Японії Кай Асакура, який нещодавно приєднався до UFC з Rizin, та колишній претендент на пояс Тім Еліот. Одразу стало помітно перевагу Асакури у швидкості, завдяки якій він контролював хід першого раунду. Найкращим епізодом для Еліота став тейкдаун за хвилину до кінця відрізку. У другому раунді Кай продовжував утримувати ініціативу в стійці, але знову пропустив тейкдаун наприкінці епізоду. Але цього разу Еліот скористався моментом та вийшов на гільйотину, після якої японець капітулював швидше, ніж Японська імперія після Хіросіми та Нагасакі. Джаред Канонір, якого вже встигли списати та відправити на пенсію після двох поспіль поразок, ефектно повернувся, нокаутувавши робокопа Грегорі Родрігеса у важкій зарубі. Ця перемога вивела його на бій з одної з найголовніших зірок Bellator Майклом Веномом Пейджем, який підходив до бою після перемоги над однооким русаком Шарою Булетом. Ну і тут чисто класичний перформанс від МВП. З перших секунд Майкл, як завжди, не дозволяв супернику наблизитись, постійно накидаючи прямі удари. Він навіть зумів відправити каноніра в нокдаун, продемонструвавши тотальну перевагу у стійці, таймінгу та швидкості. Джаред намагався нав'язати боротьбу і в клінчі, але вдалося лише в третьому раунді, коли Пейдж провалився зі своєю атакою. Як завжди, Пейдж два раунди домінує в стійці, один валяється під опонентом, але забирає рішенням суддів, тож, в принципі, для нього хороша ситуація, я б звів його з якимось Робертом Вітекером, класний бій, why not. Другий боєць з команди бойових ботаніків Карлос Пратес повертається в октагон після поразки Ієну Мачадо Гері, де він показав абсолютно від'ємний IQ, відмовившись добивати опонента в останні 40 секунд, замість чого він вирішив його контролити. Ну окей, його опонентом став на цей раз небезпечний нокаутер Джеф Ніл, в якого дуже швидкі, важкі руки, які завдали прям проблем, я б сказав, Шавкату Рахмонову. Тому цей бій, можна сказати, був таким трошки непередбачуваним. Пратес вирішив увімкнути Пейджа, багато рухався в сторони та накидав серії прямих ударів з кіками. Заходили навіть вертушки по корпусу та голові, але за секунду до кінця епізоду Карлос увійшов на ближню дистанцію та пробив їбейший лікоть з розвороту, оформивши глухий нокаут та один з найкращих нокаутів цього року. Це було просто неперевершено, здавалось тоді. Здавалось до того моменту, поки у co-main event і свій дебют у UFC не провів Айрон Піко, американець, який встиг зашкваритись тим, що проводив один табір з Хамзатом Чимаєвим та фоткався з ним і казав, який він братішка.
Піко мав розпочати шлях у найкращій лізі світу поєдинком проти інгуша Мовсара Єблоєва, проте той, виправдовуючи своє прізвисько, злетів з бою за тиждень до турніру. В результаті на заміну вийшов непереможений англієць номер 6 дивізіону Лірон Мьорфі. Арон, як і очікувалось, одразу почав пресингувати, працював серіями по ближній дистанції, активно переводив суперника в партер та дуже багато пробивав по корпусу, і ці удари виглядали дійсно важко. Проте Мьорфі пробив лікоть з розвороту назустріч і оформив другий нокаут з ліктя з розвороту поспіль в мейнкарді. Як таке взагалі можливо? І цей нокаут, до речі, мені сподобався набагато більше, бо покарали тупого мішка, який чомусь вирішив, що він тепер може після того, як перебив абсолютно кончених мішків в Білаторі, залетіти одразу в топ-6 UFC. Ну і плюс він так само є підруснявим та фанатом Хамзата Чимаєва, його кінтом, тож пішов він нахуй та в нокаут. Прекрасно. Лірон Мьорфі, наш слоняра, відняв декілька років життя у Арона Піко. Я пропоную дати йому хату десь на Теремках та дати йому українське громадянство. Слава Україні! У мейн-івенті, на жаль, ми всі стали свідками повного декласу з боку Камшота Чимаєва. Перші чотири раунди пройшли під його повним контролем у партері. Практично в кожному з епізодів йому вдавалося виходити у позицію розп'яття, накидаючи безліч слабких тичків, але які все одно зараховувались. Лише у п'ятому раунді Дюплесі спробував вхопитися за шанс на перемогу, спочатку непогано влучивши у стійці, а потім навіть намагаючись закрити задушливий прийом зі спини, але дива не сталося. Судді оцінили бій 50-44, віддавши третій раунд Чимаєву з рахунком 10-8. Так, цей дегенерат ще й у мікрофон в Чикаго почав кричати "Ахмат слабость", і мені сумно дивитись, якими терпілими стали американці та в що перетворилось UFC. Дамзат 3 місяці кричав про смеш, а по факту видав перформанс гірший за Білала. Не дай Бог ще Анкалаєв захистить титул, і це буде дуже поганий рік для нас. А щоб заглушити біль від перемоги Дамвзада, я пропоную закинути соточку на наш збір на 39-ту окрему бригаду берегової оборони, які нищать таких дамвзадів на Херсонському напрямку. Посилання на екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. А вже через тиждень нас чекає потужний UFC у Китаї з хорошим кардом та іншими руками, яких мають побити та відправити у нокаут, а тут турнір ще й буде за нашим часом, тож не доведеться не спати вночі. А де дивитись цей турнір з коментарями українською, я, як завжди, розповідаю в нашому радикальному телеграм-каналі. Посилання залишу в описі. Дякую, що дивитесь нас, а я пішов відсипатись. Слава Україні!